Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Да, друзі, ви просили зняти "Коміки шукають хлопця". Ми зняли.
Доброго дня, мене звати Дмитро, мені 27 років.
Дмитро!
Дмитро!
God
Дімчик, Дімончик.
Доброго дня, мене звати Дмитро, мені 27 років, я професійний масажист. Минулого разу мені не сподобались дівчата, тому я шукаю розбійника для свого серця.
Я буду розбійником для твоєї сраки.
Підпишіться на канал, аби не пропустити випуск "Коміки шукають хлопця" з Дмитром.
Перше питання для першого розбійника. Що ти будеш робити, якщо в якийсь момент побачиш, що в мене протерта шкарпетка?
Вітаю, Дмитро. Я дуже зрадію, тому що я буду знати, що тобі подарувати на день народження або на день закоханих. Майстер-клас по штопанню шкарпеток.
Я ж тобі казав, що мені не сподобалось дівчата в минулому разі. Ну що ж ти? Хлопчик номер 2. Що?
Хлопчик, бля.
Сам ти нахуй хлопчик, чуєш, блядь? Значить, якщо я побачу, що в тебе протерті шкарпетки, скоріш за все, ми з тобою споріднені душі. І перше, що я зрозумів, що ми один одному підходимо, але друге, я навчу тебе такі прості штуки, щоб ти пальцями ніг робив так, наче між пальців засовував дирку і робив, наче отак кулачок зжимаєш, і весь вечір отак ходив.
Дуже дякую. Бандит номер 3.
Ну, по-перше, дякую за бандита, реально приємно. Є такий в мене настрій бандитський сьогодні. А якщо я побачу, що в тебе протерта шкарпетка, це, по-перше, означає, що ти вже в мене вдома. І це означає, що навіщо ти одягнув мої шкарпетки, чувак. Я тебе теж кохаю, але одягай свої, чувак.
Як скажеш, коханий.
Дякую.
Дальше. Мужчинчик номер 4.
Мужчинчик, я подарую тобі свою, тому що тільки так Добі може стати вільним.
Так, розбійник номер 5.
Я скажу, не викидай, я буду на пісюн свій надягати.
Мужчинчик номер 6.
Я з цього приводу взагалі не переживаю. Якщо що, то я готов заткнути своїм пенісом любу твою дирочку.
Вова собі так уявляє розмови геїв.
Коханець номер 7.
Це означає, що ти не стрижеш ногті, а ногті тобі потрібно, щоб лазити по деревах. Тому заздалегідь відповідаючи наперед, я скажу, що так, я буду твоїм тарзаном. Моє мавпенятко.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, відповіді. Давайте буде Бог любить троїцю.
Бандита?
Ні, ладно, бандит. Давайте мужчинчика виженемо.
4.
4.
Добі, ти вільний. Що ти вважаєш найкращим подарунком для чоловіка? Розбійник номер 1.
Якщо обереш на мене, це буде повний маразм, бо я подарю тобі перманентний оргазм.
Бандит номер 2.
Взагалі для любої людини, якій вже за 25, я вважаю, найкращим подарунком є медична страховка разом з зубним.
Тільки вчора про неї говорили. <laughs> Третій розбійник.
Взагалі в житті багато дуже речей, котрі можна подарувати, але найкращим вважаю спінінг Шимано. З катушкою Шимано, з потрійними підшипниками в турборежимі і поїхати з ним на річку Дніпро і там нормально покохатись.
Коханець номер 5.
Найкращий подарунок для чоловіка — це уроки дріфта. Там, де я.
Моїм хуєм по твоїй губі?
Ти взагалі про дріфт ніхуя не знаєш. <laughs> Ні, уроки дріфта, але я замість ручника сідаю отак от, ну, і ти. Ну ладно, коротше, розберешся. Я куплю, ти потім розберешся.
Бандит номер 6.
Найкращий подарунок для нас — це велике кілограмове морозиво, ванільне, щоб ти міг мазати свій член, я міг облизувати, потім я мазав свій член, лизав це ти, і потім ми йшли б в наш гей-клуб, де ми всі, ну, всі нам сосали б члени з морозивом.
В принципі, як Макдональдс, я це люблю. І бандит номер 7.
Ну, по-перше, ти для мене будеш завжди 18-річним хлопчиком. А по-друге, я вважаю, що найкращий подарунок – це надія на те, що я буду тим самим для тебе, якого ти чекав все життя.
Блядь, такий охуєнний, да? Але я більш мазатись за хуї. Ми з тобою прощаємося. Давай, солоденький. Питання номер 3. Як ти будеш ставитись до того, якщо я буду більше заробляти, ніж ти? Солоденький, номер 1.
Взагалі це дуже логічно, бо кожен, хто починає зі мною зустрічатись, починає заробляти більше заради того, щоб заробити і з'їбати зі своїм коханцем від мене.
Прекрасно, прекрасно. Коханець номер 2.
Я скажу, Дімочка, ти такий хороший.
Ясен хуй, а що далі?
<laughs>
Дай на...
Дам.
Рота.
Розбійник номер 3.
Це нормально, бо я взагалі не заробляю. Якщо я зустріну людину, в котрій стільки ж нема грошей, як в мене, ну це вже ненормально, чувак. <laughs> Навіть якщо ти маєш в кармані 30 гривень, я такий: о, я знайшов надійного чоловіка, тому дякую. Я кохаю тебе.
Коханець номер 5.
А наскільки прям більше? Ну скільки буде грошей у тебе?
Ну, хоча. Ну, в мене 120 гривень десь, якщо назбирати.
120? Ти.
Мільярдер чи що там?
Ні, батько-батюшка просто.
Ні, ну взагалі, якщо ти будеш прям дуже багато заробляти, то я куплю свій костюм Бетмена і буду боротися зі злочинністю по ночам. Ну, тому що мені працювати об'єктивно не треба, на режим похуй. Да, я буду постійно повертатися в пещеру.
Походу, ти будеш сам повертатися в ту піщеру. Бандит номер 6.
Для мене це буде дуже велика моральна біль, і для того, щоб заглушити її, мені буде потрібен твій член!
Оце нормально, блядь.
Оце мужський ответ.
Член всьому голова. Напевно, прощаємося з Бетменом, тому як я за Супермена.
Давай, бажаю тобі успіхів.
Як правильно заходити в будинок моїх батьків для першого знайомства з ними? Перший хлопчик.
В будинок твоїх батьків треба заходити з повагою та піклотою.
А я думав, як в піщеру Бетмена.
Піковота?
Піклота — це коли в горлі якась хуйня.
Так, ти вибив, Бетмен. Я скажу твоїй мамі, по-перше, я вас перший раз бачу, але вже поважаю вашу думку. А баті скажу, що ти, малий, тебе ніхто не ображає тут.
Хлопчик номер 2.
Я зайду, ну, респектну твоїй матері, потім підійду до твого батька, візьму його за талію, потім за попку скажу: о, один в один, дякую вам.
Було б смішно, якби він сказав, її талія, аномалія.
Ні, не смішно, я тебе навчу жартувати.
Розбійник номер 3.
Ну, враховуючи всю ситуацію, котра в нас склалась, мені здається логічним зайти з фрази «Що, суки, охуєлі? Оба-на, вот это номер з сином».
Да бот, я розумію, буває.
Чекай мене, я зараз дрифтану.
Хлопчик номер 6.
Спиною вперед, я думаю.
Але прощаємося ми третім номером, тому що своїх батьків як свій хуй треба поважати.
Все, дякую, старенька. Я міг таку ніч тобі подарувати, але ти проїбався.
А в мене в одного азарт появився виграти.
Так, у мене піздець азарт, чувак.
Твоя реакція, якщо ти дізнаєшся, що в мене 45-й розмір взуття.
Це прям була моя надія, насправді. Так, ну я зрадію, тому що це економія. Ми будемо в Єгипті економити на ластах на тобі, а на гірськолижному курорті на лижах. А палки я тобі сам подарую. Дві.
Вибач, я сноубордіст. Розбійник номер 2.
Ну я візьму ці гамнодави в руки і скажу, якого хуя ти туди паперу напхав? Думаєш, що всі, хочеш, щоб всі думали, що у тебе член великий?
А то ти не знаєш. І розбійник номер 6.
Мені сподобається, я фуд-фетішист, у мене ще ніколи не було такого розміру.
Але, на жаль, ми прощаємося з першим номером, тому що я все-таки за сноуборд, а не за лижі.
Да, хто переможе? Вова чи квадрат?
І що ж, фіналочка? Твоя реакція, якщо я скажу, що я трішки бісексуальний.
Фу, кому?
Розбійник номер 2.
Я скажу, Дімочка, що це за новості? Давай так, хочеш трошки вагіни, я намажу хуй оселедцем, щоб тобі пахло як там.
І розбійник номер 6.
Я здивуюсь, тому що я принципово не приємлю жінок в стосунках. Це неправильно, це проти православ'я.
Природи.
Російської православної церкви.
Так, це проти природи. Чоловіки не мають зустрічатися з жінками.
Дивись, Вов, ти знаєш, як можеш сказати? Ти можеш сказати, типа, я здогадався, тому що я бачу тебе в випуску цей, комікеси шукають хлопця.
Ну ні, дякую, не буду.
Я не буду це казати.
Хуя він старався, бля.
Дана, Дана.
Брат, вибач, але більше за жінок я все-таки люблю оселедець. Тому ми з тобою прощаємося. Що з тим?
Ні! Ні! Це був мій єдиний шанс! Ні! Ні! Давай. Ура! Перемагає квадратний! Підписуйтесь! Підписуйтесь! Підписуйтесь!
I can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve.